Панове, вітаю! Хотів повернутися на YouTube абсолютно з іншими, більш позитивними новинами, але вже є як є. І так, що сталося? Ввели нові обмеження, і зараз на більшості, а можливо на всіх українських біржах, і не тільки українських, мається на увазі, на всіх біржах, які працюють з українською фіатною валютою, заблоковані фіатні шлюзи. Тобто ви не можете купити комфортним чином, звичним чином криптовалюту. Але, перше, це не привід для паніки, тому що це очікувано, ми всі думали і знали, що це може бути, що це обмеження може статися, і що в цілому може статися так, що НБУ продовжить регулювати цей ринок. І друге, у нас все ще доступні P2P платформи, тобто ви можете купувати криптовалюту напряму у людей. Ви кидаєте їм гроші на карту, вони кидають вам криптовалюту і навпаки, ви кидаєте людям криптовалюту і отримуєте гроші на карту. Як це працює, щоб це було безпечно, все дуже просто, для цього є спеціальні платформи. Сьогодні я вам розкажу трошки детальніше про це і покажу на прикладі платформи від Binance. Але такі P2P платформи є на більшості сучасних бірж, великих і маленьких, і в цілому ви можете користуватися саме цим варіантом. Чи зміниться ситуація в майбутньому, наразі невідомо, але сподіваємось, що так зміниться. Тож продовжуємо працювати, продовжуємо заробляти, наскільки це можливо, і далі я розкажу конкретно в відео, як, власне, користуватися біржею P2P і як отримати криптовалюту все ще зручним способом, але по трошки іншій схемі.
Що ж таке, власне, P2P? P2P – це person to person або ж прямий обмін через посередника. Дивно звучить, але суть в чому? Ви надаєте конкретній особі гроші в обмін на криптовалюту. Але один момент: є посередник, який блокує криптовалюту на момент вашої оплати. Все досить просто. У вас є гарант. Це може бути або біржа, або людина, або бот. В чому ідея таких платформ і концепції гаранта як такої? Це бути під захистом, щоб хтось захищав ваші інтереси. Якщо ми говоримо про Binance, то перевага його в тому, що там дуже широкий асортимент варіантів, як торгувати, можна створити власну заявку на власних умовах, можна чекати потрібного курсу і можна навіть заробляти на різниці курсів. Тобто ви купуєте на одній платформі за одним курсом собі криптовалюту, а працюєте на цій біржі за іншим. Так, ви не заробите на цьому велетенські гроші, але в цілкому кілька відсотків до депозити підняти за день можна. Давайте покажу на живому прикладі. Я плачу за квартиру в польських злотих і кидаю ці польські злоти на Revolut. Але основну свою масу грошей Я тримаю в USDT на, власне, Binance. Тож ми зараз будемо міняти USDT на польські злоти в Revolut. Перше, що нам треба зробити, це перемістити з нашого спотового гаманця наші фінанси на гаманець поповнення. Саме з цим гаманцем і працює P2P. Тож ми натискаємо переказ, натискаємо з фіату на поповнення, беремо максимум і підтверджуємо. Далі одразу йдемо в P2P розділ. Тут є додаткові інструкції, можете їх переглянути при бажанні. Розуміємо, що ми хочемо продати валюту, тобто продати USDT і отримати за це польські злоти. А значить, ми натискаємо продати і отут обираємо валюту, яку хочемо отримати. Тут обираємо спосіб, на який будемо отримувати гроші. Розуміємо, що все зробили правильно, бачимо в якості підтвердження кнопку продати USDT. Дивимось, що у нас є $100 і натискаємо продати. Обираємо усі, уже доданий спосіб оплати і натискаємо продати. Бачимо перед собою чітку картину, що зараз відбувається очікування платежу, тобто наші гроші вже заблоковані, але ще не передані людині, з якою ми працюємо. Зараз відбувається очікування платежу, тобто ми очікуємо, поки людина, до якої ми звернулися, кине гроші нам на Revolut. Ми дочекаємо цього моменту, перевіримо надіслані кошти і тоді все це підтвердимо. Як бачимо, нам поступила інформація, що наш платіж відправлено. Перевіряємо це на нашому Revolut. Та є зарахування. Все отримали, натискаємо платіж отримано, кажемо, що правильну суму отримали, все добре. Підтверджуємо за номером SMS. Все, угода завершилась, можете поставити позитивний відгук, всі задоволені, ви продали свої USDT, можете насолоджуватись життям.
Основна перевага P2P платформ – це їх універсальність і можливість працювати з криптовалютою навіть в заблокованих місцях або в місцях, де у вас немає карток, де у вас немає доступу до місцевих локальних можливостей. Ну, наприклад, я працюю в Польщі і плачу в Польщі, але не відкривав рахунок в польському банку, тому що немає необхідності. Я користуюсь Revolut, користуюсь Binance картою, користуюсь монокартою в доларах, і це допомагає мені комфортно розплачуватись з усіма можливими потребами.
Абсолютно все те ж саме актуально для будь-якої валюти, яку ви потребуєте придбати або продати. Просто вибираєте дію, яку хочете зробити, тобто продаж або купівля, і обираєте валюту зі списку. До речі, окремо раджу розглянути пару UA-UA, гривня-гривня, яка дозволяє скидувати за вашу гривню на Binance прямо гривню на рахунок на картку.
Якщо хочете більше цікавої інформації і можливості для заробітку, то телеграм-канал вас чекає. Він закріплений в описі, ви бачите його на екрані. Телеграм-канал Платіж зараховано, там все найцікавіше зі світу криптовалют.
Користуйтеся, пишіть коментарі і розповідайте, як вам ця інформація. Наразі ніяких офіційних заяв не було, але регулювання, так би мовити, внутрішнє відбувається прямо зараз. Дякую, що були тут, дякую, що підписалися на канал, па-па і усього найкращого.